Сьогодні Україна відзначає вісімдесят першу річницю визволення від нацистської окупації. Ця визначна для українців дата, на жаль, затьмарена новою великою війною. Уже тисяча триста сорок третій день український народ і наші героїчні військові протистоять російській навалі, відстоюючи свою землю і незалежність.
Тоді ми воювали з германськими нацистами, зараз воюємо з російськими рашистами. І я впевнений, що ми, як тоді старше покоління, так зараз ми вистоїмо і переможемо, і втримаємо нашу державу, збережемо, що найголовніше.
За роки Великої війни Кривий Ріг відновив роботу всіх важливих галузей, створив надійний тил для переселенців та військових, згуртувався довкола вирішення викликів воєнного часу.
У залі присутні ті люди, які ну, дуже сильно допомагають. Не які там хочуть пережити, да? А які ну, вносять свій великий внесок. В залі мужні рятувальники, це і працівники культури, і працівники освіти, чого тільки в нас школи і дитячі садочки з початку війни не робили, да? Починаючи від розміщення, можна сказати, зараз, бо такого вже немає, да? Закінчуючи приготуванням їжі, сітками, волонтерством і так далі. В залі присутні багато людей, які самі є волонтерами. Хтось допомагає переселенцям. В Кривому Розі зареєстровано вісімдесят шість тисяч. В залі присутні ті волонтери, які допомагають військовим, бо наші військові потребують допомоги великої. Місто вже допомогло на суму більш ніж три мільярди. Це одна з найбільших сум по допомозі від будь-якого міста Збройним силам. Кривий Ріг – головна госпітальна база півдня України. Вже п'ятдесят тисяч військових у нас було проліковано. І ця робота постійно йде.
Маргарита Козлова разом з колегами долучилась до допомоги військовим майже від початку війни.
Ми виробляємо подушки, ковдри, відправляємо їх на нулі. От там збираємо, хто нам ще в'яжемо. Я не знаю, як вони правильно називаються, ми їх назвали подупники. Такі, щоб хлопцям було зручно сидіти із этого.
Теплі носки.
І теплі носки збираємо, відправляємо, щоб їм було тепло і зручно.
До справи долучається й молодь. Активними учасниками волонтерського руху стали представники молодіжних громадських організацій.
Від початку війни відкрили громадську організацію «Тернівська єдність». Потім ми допомагали, як треба, якась допомога. Там гуманітарка або, як я робив зимою, свічки в окопи. Ми намагаємося зробити все ради того, щоб закінчилась швидко війна.
Один із пріоритетів для міста – підтримка життєво важливих галузей і допомога постраждалим від ворожих атак.
У нас більш ніж двісті влучень було ракет та шахедів. Я не кажу про збиті, це лише влучення. У нас пошкоджено в різній ступені біля трьох тисяч будинків.
Е, З них тисяча двісті багатоквартирних, тисяча вісімсот – це будинки частного сектора. Ви знаєте, у нас існує унікальна програма, це не по закону, це наша місцева програма, такого немає в інших містах, там, де йде допомога з місцевого бюджету. Ну, спочатку будівельні матеріали, потім е, надаються гроші людям з місцевого бюджету. Це також унікальна програма, якої немає в інших містах.
Незмінною для міста є всебічна соціальна підтримка окремих категорій мешканців.
Це і прямі виплати з бюджету ті, хто там найбільш потребує, той же самий безкоштовний проїзд, продуктові набори, велика ветеранська програма за сімдесятьма напрямками, починаючи від е, е, карток з, е, зі знижками, закінчуючи можливістю реабілітації, спортом, офіси «Я ветеран», сервісний центр «Ветеран» і так далі. І хто це робить? Це ми робимо всі разом.
За активну громадську позицію, патріотизм і вагомий внесок у розвиток міста кращих представників громади відзначили подяками від голови Ради оборони.
Наше покоління гідне, наше покоління вистояло. І кожен з тих, хто зараз знаходиться в цьому залі, може сказати своїм дітям, своїм онукам, потім, після перемоги, да? А хто що робив? І ви знаєте, що ви робили. Який ваш вклад в життя міста, в нашу перемогу, в допомогу людям.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.